Добрий ранок, Україна! Підсумки дня за 23 листопада. Женева за ці сутки показала головне. США тиснуть, Європа гальмує, Росія вичікує, але вирішує все Україна. Трамп проштовхує свій 28-пунктний план, де приховані вигоди для Кремля, обмеження нашої армії, заборона НАТО, заморожування кордонів. Це не мир, це його політичне шоу. Європа сказала прямим текстом: такого миру не буде. Вони не готові підписувати капітуляцію, яка відкриє Путіну шлях у Європу. Україна стоїть жорстко, ніяких здач територій, ніяких поступок, що знищують нашу безпеку. Київ назвав свої червоні лінії: гарантії, справедливість, контроль над кордоном. Росія тим часом робить вигляд, що її немає. Але саме такий план є ідеально вигідним. Перемога без єдиного пострілу. Головне, Україна не здалася. Переговори зависли. США тиснуть. Європа переписує. Росія спостерігає. Але ключ у Києві. Женева чітко показала: Україна не стане розмінною монетою. Поганого миру не буде. Всім добра. Все буде Україна.